Молитвами Матінки Божої всіх святих просимо восени Ісуса Христа з Божим військом прийди до Івано-Франківська. В двадцятій годині в четвер, в час атомної війни, скоріше, Господи, нас спаси.
Коли на волю проситься сльоза, зника останній промінець надії, коли душа від болю зарита, ти притулись до серденька Марії. Коли душа від болю зарита, ти притулись до серденька Марії. Згадай, якого болю завдає пригнічена гріхом черства людина, стікають сльози з безсилених очей, бо через нас розп'яли її сина. Стікають сльози з безсилених очей, бо я і ти розп'яли її сина. Як прокрадеться сором, мучитиме страх, наважся хоч би поглядом зустріти. Ти не побачиш докору в очах, лиш мама може так тебе любити. Ти не побачиш докору в очах, лиш мама може так тебе любити. Відтоді, як повстав гріх на любов, людина прагне в світі панувати. Якщо ти хочеш бути так, як Бог, навчися так любити і прощати. Якщо ти хочеш бути так, як Бог, навчися так любити і прощати.
Навчися так любити і прощати.
Прощаймо тих, хто просить прощення і постановляє відпокутувати за гріхи свої та більше не вчиняти їх. Ніколи не прощаймо ворогів Христа і України.
Всемогучий і вселаскавий Боже, що в людей є неможливе, то в Тебе все можливе, бо Ти сказав через пророка, що з каміння можеш воздвигнути дітей Авраамові, і ми, українці, віримо в це. Тож воздвигни й нашу Україну з тяжкої руїни, аби запанувала правда Твоя, щоб грішники здригнулись і пізнали велич Твою. Господи, пішли Духа Святого в серця тих борців, які захищають Україну, воїнів, які мучаться по тюрмах за правду, за те, що в їхніх жилах тече українська кров і що вони визнають Христову віру. Подай їм силу витримати всі ті тортури, славлячи Тебе, правдивого Бога, щоб своїм прикладом показати українському народові тернисту дорогу до Царства Небесного, Царства правди, любові, свободи духа. Матінко Божа, Царице Небесна, заступись за нашу багатостраждальну, але нескорену Україну, візьми її під свій святий покров. Молись перед Богом за кращу долю нашого народу, щоб простив гріхи наші, помилував і скріпив український народ силою Духа Святого, з честю нести свій хрест, аби прославити ім'я Господнє, щоб віра Христова запанувала над цілим світом. Милосердний Боже, дай волю, єдність, мир і любов нашій державі, церкві і нашому народові. Просвіти серця всіх українців, всіх, хто захищає Україну, щоб пізнали шлях великих мужів нашої церкви, шлях, який веде до спасіння України через єдиний і сильний патріархат Української церкви та святе життя нашого народу. Амінь. Господи Ісусе, Ти наше всеозброєння, Ти наше спасіння, Ти наша праведність, Ти наш мир, Ти наша істина, Ти джерело нашої віри, Ти тримаєш нас своїм словом, Ти наше життя. В ім'я Ісуса Христа ми сьогодні повністю захищені від всіх атак ворога. У Тобі ми сильні, у Тобі, Ісусе, ми більше, ніж переможці. Алілуя!
Прокидайся, донечко, ясне моє сонечко, чуєш, грім гуркоче, з неба не гроза, громовиця люта і страшна, розбійниця впала серед ночі. Моя золота донечка, дай мені свої долонечки, тихо заспіваю. І сновида зла, страшна примара у пітьмі тебе не налякає і не відшукає. А маленькі діточки, кольорові квіточки, і пливе в цікавих оченятах добрий білий світ. Колискова берегиня намалює сни, сни спокійні, ти цвіти, цвіти, країна, ненька Україна. Буде ранок сонячний, буслики та горлиці заклекочуть знову. Вишня вітами гойдає, мирний ранок нас вітає край рідного дому. Воїни вертаються у боях прославлені, наш тато з нами. І сновиду злу страшну примару моя Україна подолала, всім героям слава. Засинай, моя донечко.
Дякую тобі, солдати, за життя, за мирне небо в нас над головою.
Ховаєшся від куль ти в укриття, воюєш із страшною ордою. Я помолюся Богу, на коліна стану і щиро помолюся. І миру для всієї попрошу я землі. Низько головою до землі вклонюся, щоб повернулись з бою ви живі.
Любі мої діти, мила мамо й тату, я йду на війноньку нашу землю захищати. Не плачте за мною, якщо в полі згину, все віддам за любу неньку нашу Україну. Єднаємося, браття, в лиху годину, нехай ворог знає, ми за Україну. Богу душу нашу віддамо єдину за нашу землю, священну Україну. А якщо війною, то не начувайтесь, нас ніщо не зупинить. Слава Україні! Ла-ла-ла-ла-ла! Ла-ла-ла-ла!
Буде жити Україна!
І не вмре ніколи. Хто до нас прийшов з війною, буде гнити в полі. Не вбий слова Господні, істина єдина. Хто з мечем прийде вбивати, від меча й загине. Ми не станем на коліна, козаки, тримаймось. Україна наша вільна, з нами Бог єднаймось. Ми не станем на коліна, козаки, тримаймось.
Україна, наша вільна, з нами Бог єднай.
Боже великий єдиний, всю Україну храни, сонця! Благодатним промінням весь народ наш благослови, світлом науки і знання всіх людей просвіти, чесній любові до краю нас і всіх людей своїх, Боже, зрости, молимось, Боже єдиний, всю Україну храни, всі свої ласки щедроти народ наш храни, дай му волю, дай му долю, дай доброго світла, щастя, дай Боже народу на многое благоліта. Дай нам скоріше виграти проти антихриста Путіна, інших гадів зла, рашофашистів і блазенів, нашу священну війну. Пройми, Господи, моління всіх наших патріотів, християн, У Г К Ц і П Ц У, і благослови на день цей і на майбуття нас і всіх людей своїх у цей час благодаттю Січеславської ікони Пресвятої Богородиці, яка так прекрасно сіяє, най ласка Божа нас і всіх людей Божих все більше огортає у цей час, коли нечиста сила наступає на нас. Просимо за скоріше воскресіння і наш перемоги час.
Ім'я Отця і Сина, Святого Духа.
Ви бачите велике чудо, яке сталося тільки в Франківську вісімнадцятого серпня тисяча дев'ятсот двадцять першого року, зяви живого обличчя Ісуса Христа, Сонця біля Страсного Хреста України. Знак є покликом, що ви йшли туди і молилися все більше за скоріше Боже пришестя у найважчі дні хімічної атомної війни.
Слава, слава тобі, мій Бог, за Дух Святий. Слава, слава тобі, мій Бог, за Дух Святий.
Молимося совісно. Щиро, єдиними устами разом зі мною молитву Великого Кобзаря. За наші малі наміри, а головне спільний намір за скоріше Боже пришестя. Боже наш русий, синьоокий Ісусе, рятуй нас і вибач за все. Хай Мати Пречиста і Боже військо Україну всіх нас скоріше спасе. Найкращих наших героїв най Бог повертає не з гробів, а сонця неба храм.
Молюсь за тебе, Україну, і свої сили віддаю, щоб від людини із руїни наш дух і слава бою. Слава Україні! Героям слава!
Слава нації, смерть ворогам, особливо рашофашистам!